Готуємо супчик з фасолю. Щось так дуже сильно захотілося. Тут нам вже водичка закипає, зараз будемо закидати картоплю, м'ясо. А тут у нас вже зажарочка. Зажарочка, морква, цибулька. Зараз ще додамо томатної пасти. Кинули томатну пасту, вірніше кетчуп домашній. Тепер даємо трошки цукру для збалансування смаку, аби перебити смак кислого кетчупу. Щоб воно, відповідно, теж мало свій кращий смак. Все, наша засмажка готова. До речі, дуже смачна, можна їсти саме. Реально дуже смачна, дуже класно. Ми її виключаємо і ставимо, щоб відварилася бульба. Все решта м'ясо. Закипає наша вода, супчик будемо закидати. Закидай Святик, бери качку, кидай копчену. Бери першу качку. Отак, легенько, легенько. Все, бери, закидай картоплю тепер.
По дві?
Так, побільше може. По дві, по дві. Так, легенько закидай.
Що, давай, давай. Я хочу.
Все, ми закинули. Чекаємо закипання. Нехай воно закипить і провариться. Закидаємо лавровий листочок,
Окей.
перець. Помішуємо це все. Закипіло наше бульйончик. Чекаємо двадцять хвилин, щоб зварилася картопля. Потім додамо ще фасольку, вона у нас готова. Заморожена. Дуже смачна фасолька. І все, все буде готово. Ось як воно гарно кипить вже. Бульйончик намальовується. І нас ще чекає.
Наша качечка. Копчена віддасть свій аромат, свій смак. Це вже дуже гарно пахне. Що тут там ще по суті нічого немає. Ну, да. Мабуть, святік. Будемо пробувати зараз нашу картоплю. Чи вона зварилась. Готова, будемо закидати все решта. Картопелька готова. Закидаємо фасольку, вона ще трошки замерзла. Мішаємо. І нехай воно собі закипить. Тоді будемо додавати зажарку нашу. Даємо петрушку з коренем. Я дуже люблю коренеплід петрушки, але інші коренеплоди. Накриваємо, хай воно вариться. Додаємо сіль. Солимо до смаку. Надіюся, не пересолимо. Пробуємо нашу фасольку, чи вона вже відійшла. Ще даємо вермішель. Спагетті. Маємо спагетті. У нас баріло. Перемішуємо це все. Чекаємо, щоб ще зготувався макарон. Можна давати зажарку. Пробуємо, чи ми нормально посолили. Не знаю, що ще може трошки треба солі, але то потім ще додати.
Накриваємо. Закидаємо нашу засмажку тепер. Кидаємо нашу засмажку нашої сковорідки чугунної. Перемішуємо це все діло. Додаємо, у нас ще тут є сушене зелень. Не знаю, чи це петрушка, чи це кропик, е, селера, верніше. Отак. Перемішуємо. Пробуємо на сіль. М. Дуже смачно, що просто не можна просто говорити. Ще даємо перчику меленого. Накриваємо і нехай на маленькому вогні. Ось так. Супчик повністю готовий, все приготувалося, все зварено. Можна пробувати куштувати. А ви любите такий супчик? Напишіть в коментарях.